Відбувся четвертий за тиждень обмін військовополоненими. Нині серед звільнених важкохворі, тяжко поранені та молодь. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Точну кількість повернених військових не називають. Проте відомо, що серед них є військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Продовжуємо забирати наших людей із російського полону. Це вже четвертий обмін за тиждень. Сьогодні серед хлопців, які повернулись в Україну, багато тих, хто був у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, зауважив глава держави. Тим часом у коорди-, у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповіли, що більшість звільнених зараз військових потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Загалом додому повернулися українці, які воювали на Донецькому, Запорізькому, Луганському, Херсонському, Харківському, Сумському та Курських напрямках. Звільнені з полону захисники пройдуть необхідний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування у неволі, додали в координаційному штабі. Серед звільнених є ті, які вважалися зниклими безвісти, зазначив омбудсмен Дмитро Лубінець. Найстаршому з повернутих шістдесят три роки, наймолодшому двадцять один рік. За його словами, більшість визволених є офіцерами. І, до речі, важко поранені та тяжкохворі українські захисники, які повернулися саме десятого червня з російського полону, мають численні травми та ампутації. І е, до слова ж, що в Україну минулого дня, тобто вчора, повернули тіла ще тисячу двохсот загиблих. За твердженням російської сторони, передані тіла належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Найближчим часом здійснять необхідні експертизи та проведена буде ідентифікація репатрійованих тіл. І у рамках саме домовленостей у Стамбулі у суботу чотирнадцятого червня, і ще ж додатково, це якраз відбувся черговий етап репатріації, репатріаційних заходів. І зазначається, що найближчим часом слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес здійснюють, будуть здійснювати всі необхідні експертизи та проведуть ідентифікацію репатрійованих тіл. У штабі ж додали, що е, репатріаційні заходи вдалося провести за результатами спільної роботи співробітників координаційного штабу Об'єднаного центру при е, Службі безпеки України, Збройних сил України, Ем Ве Ес України, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Секретаріату Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Де Ес Ен Ес України, інших структур сектору безпеки та оборони України. Також сприяння надав і Міжнародний червоний комі-, е, к-, перепрошую, Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Що відбувається наразі на території нашої держави. Поговоримо з вами і про фронт, про Сумщину, тому що там, на жаль, рашисти вони продовжують свої активні наступальні дії, і вже є один із коментарів президента нашої країни. Він коментує про те, що відбувається на території Дніпропетровської області. Нещодавно з вами також говорили про те, що аналітичний проєкт Deep State дописували з приводу того, що якісь частини території були вже захоплені рашистами. Так, намагання все ж таки продовжувалися. Потім рашисти відступили. Там все ж таки наразі Збройні сили України перебувають під повним контролем, так, ці території, наші території. Ну і дописують про те, що наразі також наші Збройні сили України, вони зупинили черговий рашистський наступ на Сумщині і дописують про те, що там п'ятдесят три тисячі русських, максимальна глибина їхнього просування глиб – це сім кілометрів. А наші колеги, двадцять четвертий канал цитує допис президента України, який дописує про те, що у Дніпропетровську область вони не зайшли. Просування групування на регіон зараз немає, додав він. Ну і також далі ще цитую його допис. Він спроступа-, спростував, перепрошую, повідомлення про просування росіян знову ж таки в Дніпропетровській області саме. Говорить про те, що вони намагаються хоча б однією ногою вийти на адмінкордон. Для них це важливо зробити фото, відео, зауважив президент. Ну і водночас Володимир Зеленський прокоментував загрозу російського наступу на Житомирську, Волинську, Чернігівську області під виглядом навчань в Білорусі. За його словами, Лукашенко боїться наступальних дій з боку України. Він розуміє, після наших відповідних кроків на Курському напрямку, якщо ми будемо відчувати загрозу, на що ми спроможні. Дійсно, наші Збройні сили України з кожним днем показують все більше і більше рашистам і всьому світові на те, що так те, на що вони спроможні, наскільки наші Збройні сили України, наші захисники та захисниці спроможні захищати територію нашої держави, захищати наших людей. І для нас це є пріоритет, пріоритет життя наших людей, а так також наші території. І дійсно з кожним днем ми все більше і більше це показуємо свою міць, свою потужність, так, свою силу рашистам і показуємо те, що ми не збираємося відступати у будь-якому випадку, ми стоїмо до останнього. Далі також ще Видання одне, саме Вашингтон Пост, дописує такі свої думки з приводу того, що російські війська активізувалися в Сумській області, захоплюючи села поблизу кордону та просуваючись до міста Суми. Так намагаються вони це робити. От, і дописують про те, що насправді можуть перетворити життя місцевих жителів на пекло. Те, що, на жаль, рашисти постійно роблять, намагаються так робити і дуже полюбляють. І Росія дійсно небезпечно наразі наблизилася до цього міста. Дійсно, рашисти саме на Сумському напрямку. Ось останнім часом ми з вами можемо так проаналізувати, відкрити ту саму мапу Deep State і прослідкувати те, що рашисти дійсно вони останнім часом дуже і потужно, і потужно там на цьому напрямку намагаються лізти. Ну і видання дописує про те, що бойові дії особливо загострюються на півночі Сумської області, яка минулого року стала відправною точкою для вторгнення України в російську Курську область. Про спецоперацію ми з вами всі так пам'ятаємо. І з того часу українці були здебільшого витіснені з Курська, а російські війська зараз просуваються в Сумській області, захоплюючи села поблизу кордону. Голова Червоного Хреста Сумської області Ігор Шаповал, він повідомив виданню, що російські війська просунулися на відстань близько дванадцяти миль, це близько дев'ятнадцяти кілометрів від Сум. І також Шаповал коментував те, що ситуація складна наразі, але вона не є критичною, немає поширеного страху, але є занепокоєння, особливо серед дітей, написав Шаповал у текстовому повідомленні. Ну і за словами заступника мера Сум Артема Кузнєцова, обстріли не припиняють. Він додав, що якщо лінія фронту наблизиться до Сум на відстань від шести до дев'яти миль, близько дев'яти до чотирнадцяти кілометрів, місто почне тероризувати артилерія. Ну і наголошують видання про те, що у війні між Росією та Україною близькість має вирішальні значення, і чим ближче наближаються російські війська, тим більше зброї вони можуть застосувати проти міста, що робить життя цивільного населення все більш нестерпним. І за словами речника служби надзвичайних ситуацій у регіоні Олега Стрілки, протягом останніх двох тижнів російські війська почали переслідувати групи евакуації та націлюватися на цивільних осіб за допомогою еф пі ві-дронів. Він додає, що якщо російські війська наблизяться до Сум, вони можуть почати полювати на місцеве населення за допомогою дронів. Як це, на жаль, було неодноразово в Херсоні, ми з вами про це говорили і продовжуємо по цей день так говорити. Вже більше трьох років триває повномасштабне вторгнення рашистів на території нашої держави. І кожного так, майже кожного етеру дійсно досить часто ми з вами говоримо про оці такі ситуації з полюванням. Так, це дійсно дуже жахливо звучить, тому що полювання, так, це одразу якась асоціація дещо інша, але рашисти дійсно вони полюють на місцеве населення, на цивільних жителів зі своїх дронів, так, за допомогою, точніше, дронів. Вони підпалюють автівки, вони намагаються нищити так людей. Так, на Херсонщині, на жаль, це така практика, вона досить часта. І дописують ще про те, що каже також Один із командирів взводу, який воює саме в цьому районі, далі цитую: "Ситуація дуже напружена. Мої друзі, які тримають цю лінію, кажуть, що ворог іноді проводить хвилю за хвилею самогубних атак. Ймовірно, що просто знесилити нашу оборону", сказав Каста, це командир взводу, так, з таким позивним. Ну і також водночас аналітики та українські чиновники наполягають на тому, що бойові дії поблизу Дніпропетровщини, а також Сумщини є відволікаючим маневром. На мій погляд, напрямок Суми є допоміжною віссю для росіян. Їхній центр ваги залишається в Донбасі. Операції поблизу Сум мають на меті змусити Україну розтягнути свої і без того обмежені ресурси, сказав Конрад Музика, директор польської консалтингової компанії Рашан, що спеціалізується на питаннях оборони. Ну і він також додав, що не вірить у те, що російські війська мають намір захопити саме місто Суми. Сказав він наступне: з самого початку війни російські війська постійно намагаються захопити великі населені пункти. Більш ймовірно, що їх тягне так їхня мета – це чинити тиск на українські війська та цивільне населення, проводячи атаки на місто, завдаючи руйнувань та психологічного тиску.